Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Білий дім переходить нові червоні лінії. Найбільше обговорюваним рішенням останніх днів став дозвіл Байдена на використання атакамсів та Шторм Шейдоу для ударів по російській території. Але і це ще не все. Адміністрація Байдена погодила виділення Україні ще й протипіхотних мін. Проте в Конгресі вважають, що і цього недостатньо. Які саме настрої у Капітолії і що ще встигне зробити команда Байдена до того, як піде у відставку, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з будівлі американського конгресу. Дмитре, вітаємо тебе. Пропоную почати з настроїв. Чого ще хочуть законодавці?
Саш, ну тут така ситуація, що переобирали ж не тільки президента, переобирали ще й конгресменів, тобто тут в Конгресі то теж будуть великі зміни. Ну і якраз здебільшого ті конгресмени, яким працювати залишається так само, як і команді Байдена, лише кілька місяців до січня, намагаються зробити все можливе для України. Ну і вони поки ще мають для цього повноваження. Тому від конгресменів, особливо від демократів, чуємо, що це рішення, яке вже ухвалено, є недостатнім. І Байдена закликають зняти абсолютно всі обмеження на використання американської зброї, а не тільки встановити більшу зону, як зараз. Ну і кажуть, що команді чинного президента поки ще можна. Треба вжити більш жорстких заходів. Ну, ось я вам кілька буквально думок наведу, їх насправді більше. Джейк Чінклас, демократ від Массачусетсу, закликає Байдена дозволити, на хвилиночку, бити по ключових російських нафтопереробних заводах і підприємствах поблизу Москви. Ну, мається на увазі, скоріш за все, оборонні підприємства. Або от його однопартієць, сенатор від Меріланду Кріс Ван Холен, заявляє, що Байден мав ухвалити це рішення набагато раніше і поки ще може, ще це, це рішення, цей дозвіл треба розширити. Чим ще хочуть тут в Конгресі допомогти Україні теж до кінця року або щонайменше до кінця повноважень для конгресменів вони третього січня закінчується, це списати частину українських боргів. Для цього так дійсно потрібна згода Конгресу, але йдеться більш ніж про чотири з половиною мільярди доларів на хвилиночку. Я навіть точну суму вам скажу – чотири мільярди шістсот п'ятдесят мільйонів. Розбирався, що це за гроші, теж можу пояснити. Пам'ятаєте, коли у квітні після довгої перерви Конгрес таки затвердив пакет допомоги для України, то за намаганням республіканців, за особистою вимогою Трампа, частину цих грошей записали як позику. За законом американська адміністрація, тобто адміністрація Байдена, може ці гроші списати, це вже зробили. Втім, останнє слово має ще сказати Конгрес. Ну, в принципі, могли би за законом ухвалити і резолюцію про незгоду, тобто зупинити цей процес. Втім, враження, те, що чую тут в конгресових кулуарах, що чинний склад законодавців Поки багато демократів, на зміну яким не прийшла республіканська більшість, зокрема і в Сенаті, підтримає списання боргів і на цей крок зупинки цього процесу не піде. Отже, підсумовуючи, це намагання максимально багато зробити для України і фінансово, і мілітарно до моменту, поки що є повноваження і у чинних конгресменів, і у чинної адміністрації, адміністрації Байдена, і до моменту, поки прийде до влади Трамп і його команда. Ну, в тій самій логіці, логіці зараз з'явилося і рішення про дозвіл на використання Україною протипіхотних мін. Я наших режисерів зараз попрошу показати кадри. Я взяв їх в Пентагоні. Це кадри навчання, які проводила американська армія саме з цими мінами, які будуть поставлятися Україні. Ну і у Держдепі пояснюють, що такі поставки є відповіддю на наступ Росії на Донбасі, є спробою цьому наступу перешкоджати. Ну от речник відомства Меттью Міллер дуже чітко каже, відверто, Штати враховують реальні події. Ну і далі цитата, а в реальності бачимо просування російської піхоти в східній частині України, і ці поставки передбачені для того, щоб перешкодити такому наступу. Пентагон підтверджує, що йдеться про так звані нестійкі міни, тобто вони стають інертними десь через два тижні після того, як їх активували. Ну і є обмеження, що Зе Ес У можуть мінувати тільки українську територію. Генерал Остін це публічно озвучив, якраз сказав, теж цитата, Вашингтон попередив Київ, що той повинен відповідально контролювати, де встановлювати ці міни. Ну, втім, як бачите, обмеження не такі вже й великі. Щодо нового пакету військової допомоги, який теж з'явився і практично зараз вже відвантажується, то в ньому здебільшого боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, для хаймарсів, артилерійські снаряди, протитанкові засоби, все це на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ну і адміністрація Байдена, чую теж це на підзапис від чиновників адміністрації, робить все можливе, щоб десь близько п'яти мільярдів залишається в бюджеті, щоб до кінця своїх повноважень, наче навіть до кінця року, до кінця грудня, максимально Україні передати зброю, боєприпаси, обладнання за рахунок цих бюджетних коштів. Також чую про внутрішнє рішення, що якщо якісь гроші в бюджеті ще залишаться, то у січні перерахувати їх виробникам, зробити велике оборонне замовлення для України, щоб Трамп не міг зупинити процес надання Україні цієї зброї, цієї військової допомоги. Ну і бачите, взагалі за останній місяць, можливо, навіть за останні тижні червоних ліній адміністрація Байдена перейшла набагато більше, ніж, ну, буде трішки перебільшенням сказати, але скажу, ніж за весь час свого президентства. І ось, наприклад, це рішення, про яке просила Україна, США схвалила застосування Storm Shadow для ударів вглиб Росії. Тут важливо, що є домовленість, що ані Штати, ані європейці, ані британці публічно цю тему взагалі не коментуватимуть, не буде офіційних заяв з міркувань безпеки, щоб не дати Росії підготуватися.
Я розумію, що йдеться про британські ракети, втім тут є така особливість, що для того, щоб їх використовувати, потрібні американські системи наведення. Знову ж таки, на камеру про такий дозвіл не кажуть, але ну, є загальне враження, що дозвіл теж є. Про далекобійку для України, що вона нам дасть, про ситуацію на полі бою і чи посилить вона переговорні позиції. Ну і чи будуть це точкові удари по найбільш захищеним російським цілям, а чи, можливо, якось по-іншому цю далекобійку використають.